Ось така, друзі, у мене невеличка буде сьогодні розпаковочка. Прийшла до мене посилочка. Давно я вже нічого собі не замовляла, а це вирішила себе трошечки побалувати. Зараз ми з вами подивимося, що тут до мене прийшло. Зараз ми її достанемо і будемо дивитися, що тут таке гарненьке прийшло. Ось подивіться, яка величенька, гарненька. Ось така гарна, велика красунечка. І називається цитросперма Джонстоні. По-моєму, так. Дуже гарненька. Зараз ми її розпакуємо і подивимося ще. Ось, подивіться, вона така легесенька, не мокра. Там ще в неї є ось такі невеличкі дітки. Ось одна діточка, ось іще одна діточка. Ось така красуня.